У Чернігові відкрився комфортний простір для жінок і дівчат під назвою «Вільна». Саме тут кожна може знайти підтримку у складні моменти життя та натхнення для реалізації своїх творчих ідей і пізнання себе.
Простір «Вільна» є частиною гуманітарної відповіді на війну, як простір, де жінки та дівчата можуть зустрічатися одна з одною, об'єднуватись, отримувати спеціалізовані сервіси психологічної, соціальної допомоги та, безумовно, простір «Вільна» направлений на підтримку жінок, які страждають від гендерно зумовленого насилля та домашнього насилля чи насилля, пов'язаного з війною. І тому дуже важливо, щоб в таких місцях, можна сказати, точках входу, та, і для постраждалих, і для просто містянок Чернігова, вони могли отримати і інформацію про сервіси соціальні, які діють, да, в місті Чернігів, і отримати підтримку і дружнє плече своєї коліжанки, своєї сестри.
Проєкт «Вільна» діє в багатьох областях і містах України. У Чернігівській області відтепер діють два простори – в Ніжині та Чернігові.
У нас щотижня, з середи по неділю, у нас будуть проводитися різноманітні тренінги, лекції, майстер-класи. З одинадцятої до двадцятої нуль нуль буде розклад на кожен тиждень. Ми його будемо складати. У нас будуть виступати різні фахівчині, так само з різних напрямків абсолютно. У нас буде і українська мова, і англійська мова щотижня. У нас будуть заняття з реабілітологом, з фітнес-тренерками. От, тобто напрямків дуже багато.
Також скористатися простором буде дуже зручно матусям, які чекають своїх дітей з різноманітних гуртків у Палаці дітей та юнацтва.